Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі! На каналі «А що істина» ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України в війні проти московицьких загарбників. Як завжди, друзі, ми в своїй молитві будемо сповідувати віру, віру в нашого Бога, віру в наше майбутнє, будемо говорити Богу те, яким ми бачимо своє майбутнє, яким ми хотіли б, щоб воно було. І це треба робити, друзі. Господь так говорить. Він говорить про те, що якщо ми в молитві з подякою відкриваємо свої бажання перед Богом, то Він зберігає наші серця, наші думки у Христі Ісусі. Тому ми це будемо робити з вами зараз. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя, продовжив наше життя, зберіг нас на протязі цього дня. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що наша країна, наш народ зберігають надію на визволення, на перемогу в цій страшній війні. Господи, Ти бачиш зло московицьке, наскільки воно безмежне, наскільки воно безсердечне, Господи. І ми дякуємо Тобі за те, що у нас є Ти, і ми можемо просити у Тебе милості, захисту, благословіння. І ми молимо Тебе, Господь, благослови нас, приведи нас до визволення наших земель, приведи нас до перемоги над московитами, Господи. Дай нам бачити перемогу, збережи наше життя, Господи, благослови особливим Твоїм захистом зараз наших військових, які зараз в багнюці, на холоді, в воді, боронять нашу землю, боронять нашу волю під постійними обстрілами, постійно ризикуючи своїм життям. Збережи наших військових, даруй їм мудрості, сміливості, сили, наснаги для вибиття окупантів з нашої землі. Даруй гарні засоби захисту, Господи, благослови і подаруй міцну зброю. Зроби так, Господи, щоб через наше ЗСУ, через наші Збройні сили, через наші силові структури окупанти були вигнані з нашої землі. Господи, молим Тебе про цю милість до всього нашого народу. Збережи наших військових, Господи. Поверни полонених, поверни всіх незаконно заарештованих, поверни всіх українців, які зараз знаходяться у нацистських, рашистських, гестаповських застінках. Молим Тебе, Господь, про те, щоб Ти повернув живими і неушкодженими всіх, хто вважається пропалим безвісти. Просто бережи. Підтримай тих, хто втратив своїх рідних, близьких, знайомих, або майно, або здоров'я в цій війні. Господи, просто благослови нас і даруй сили. Молим Тебе про визволення нашої країни і про милість Твою до наших захисників. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Амінь. Боже, молим Тебе про те, щоб Ти благословив наших союзників, щоб і надалі вони допомагали нам стояти в в цій страшній війні проти московитів, Господи. Дякуємо Тобі за те, що нарешті ми не на самоті залишились проти цієї злобної московицької імперії. Ми дякуємо Тобі за наших союзників і молимо Тебе, щоб і надалі Ти допоміг нам, щоб надсилав через них необхідну допомогу, Господи, і прибери всі перепони. Ти бачиш, Господи, американці намагаються на крові українців практично зробити собі якийсь піар. Поляки блокують кордони, Угорщина завжди проти. І ми бачимо, що просто їхні керівники – це запроданці московицькі. І ми молимо Тебе, Господи, прибери перепони і надсилай необхідну допомогу, і зроби так, щоб союзники були вірні своїм обіцянкам, тому союзу, який був заключений. Господи, благослови. Благослови і воздай Твоєю милостю тим, хто, Господи, від щирого серця допомагає нашій країні, нашому народу в цій страшній боротьбі. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти зруйнував злобну нечестиву Московію. Ти бачиш, Господи, що ця імперія справжня тюрма народів, немає волі, є тільки зло, вбивства, крадійство, розбещення, Господи, і суцільне, справді суцільне рабство. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну імперію на окремі національні держави, де люди б жили окремими народами, думаючи про свій благоустрій, а не про грабунок, не про вбивство інших людей, інших народів, Господи. Вижени від влади Путіна його злобну банду і зроби так, Господи, щоб дійсно вони сиділи в тюрмі і у в'язниці думали про свої вчинки, Господи, про своє зло. Або зроби так, щоб на лікарняному ліжку вони, Господи, відчули, що вони звичайні чоловіки, Господи. Якщо немає їм каяття, забери їхнє життя, щоб вони не губили інших людей. Молим Тебе про милість Твою, зруйнуй злобні плани сатани, які зараз використовують цих безумців, Господи. Ми молим Тебе про милість Твою до нас. Благослови, приведи нас до перемоги. Прослав ім'я Твоє через перемогу України в цій війні. Вичищай наш народ від колаборантів і корупціонерів, від всіх тих, хто краде, краде, краде і продовжує це робити, Господи. Звільни нашу країну від зла. Допоможи нам і далі, і як незалежна держава, як вільний народ прославляти Тебе, проповідувати Євангелію, Господи, захисти, наверни до себе український народ, благослови і зроби так, щоб і всі військові наші мали особисту спасаючу віру в Тебе, Господи, і просто роби Твої дива, щоб ми бачили, і що Ти дійсно благословляєш наш народ в цій визвольній війні, Господи.
Поклади край війні, вижени окупантів з нашої землі, і хай Твоє ім'я прославляється. Ми вклоняємось Тобі, благослови наступаючу ніч, бережи наше життя. Ми дякуємо Тобі за все. Ми прославляємо ім'я Твоє, величний і славний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, дякую всім, хто долучився до молитви. Діліться цим відео в своїх соцмережах, ставте вподобайки і головне, залучайте людей до молитви. Це надважливо, друзі. Насправді, саме молитва до Господа – це запорука перемоги. Хай Бог береже всіх. До зустрічі вранці.